Всім привіт! Сьогодні у нас ось така розсувна система. Це у нас WDS SL сімдесят шість в кольорі антрацит з вулиці. Показуємо, що всі деталі, які мають бути захищені та закриті, тобто є захисна стрічка і навіть ось така плівка на накладці, оскільки зовнішня частина, вона йде ось ця алюмінієва, тобто коли заходите, виходите через двері основні, то щоб не пошкодити, там немає пластика, там алюмінієва накладка. Ось такий вигляд має і середини, коли стулка у відкритому стані, тобто половина проєму у нас відкрита, корисна, стулка у нас лише з'їжджає в сторону. Ось покажемо, як вона зачиняється. Ось таким чином довели, опустили ручку донизу. Ось такий вигляд має в закритому стані. Покажемо з торця. Система масивна. Склопакети, до речі, на цьому замовленні шість міліметрів скло, пластикові дистанції, скло Solar та енерговнутрішнє і камери з аргоном. Ось так от ручку догори і з'їжджає стулка в сторону. При цьому всьому, що вага склопакетів велика, по направляючих воно все їздить дуже, ну я б сказав, легенько на фоні загальної ваги. І ось такий вигляд має фурнітура, вся обв'язка. І, до речі, для різниці розуміння, от ми бачимо без скла і з склом, тобто наскільки люди питають, затемняє скло Solar, енерго, аргони, наскільки стане в приміщенні темніше. Ну, я не скажу, що це тонування якесь і сильно воно затемняє. Да, трошки є різниця, от зараз ще раз відчинимо. Ну, ось така приблизно різниця.